10 листопада країна під впливом антициклону. Переважно без опадів, місцями туман уночі та зранку із погіршенням видимості на дорогах. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура вночі +2, +8 градусів, на узбережжі м'якше, вдень +11, +16 градусів. На півдні та заході подекуди до +17. На півночі й сході свіже вночі, удень помірно тепло. На півдні найм'якше. 11 листопада суха м'яка осінь збережеться. Уночі та в першій половині дня місцями туман, без істотних опадів. Вітер слабкий, змінний 3-7 метрів за секунду. Температура вночі +2, +7 градусів, вдень +10, +15 градусів. Локально на півдні та Закарпатті до +16. Водіям – обережність у туманних зонах, пішоходам – світловідбивні елементи.